Мої вітання, друзі! Знайомтесь, жук-олень або рогач звичайний. Це червонокнижний вид, який є найбільшим з ряду твердокрилих. Конкретно ці особини, назвемо їх Ромео і Джульєта, вже свою місію виконали, а саме спарувалися, відклали яйця і закінчили життєвий шлях. Дорослі особини імаго з'являються у травні і літають аж до серпня. Цікаво, що вони зовсім не їдять і можуть лише інколи пити сік із травмованих дерев. Самки відкладають яйця в гниючу деревину і гинуть. Личинки ж ростуть, уявіть, від 4 до 6 років, кілька разів при цьому линяють і лише потім стають статевозрілими, щоб прожити кілька тижнів. У самця виражені роги, якими він змагається із конкурентами. У самочки ці ріжки маленькі, але вони дуже кусючі. Мене, наприклад, в дитинстві така вхопила за пальця, то відчуття були ну дуже неприємні. Ці екземпляри відправляться до нашої міні-ентомологічної колекції.